Ми вирішили перевірити, чи дійсно є посередники при МРЕВ. Перевіряємо слова чоловіка методом експерименту. Залучаємо людину і спробуємо відтворити процес переоформлення автомобіля. Спочатку розпитуємо на вулиці.
Була.
Я чув, що то, да, що то таке воно все як було, таке і є.
Така система, все як залишилося, як було.
Тут ми легко знаходимо посередника.
Ну, ви щось можете зробити, так?
Ми там прописуємо. Я чужим не роблю, мене он колеги позвонять, то я реєструю. А так я не даю номерів так чужим.
Проте обіцяємо заплатити скільки скаже, і посередник погоджується.
Дивіться, як то би мало виглядати. Ви тою машиною приїжджаєте сюди, тою машиною приїжджаєте сюди.
Так.
Експерт її оглядає.
Так.
Якщо вона добра, нема арештів, заборон, ми виписуємо купівлю-продаж.
Так.
Отаку от.
Угу.
Ви стаєте власницею.
Сума послуги чимала.
По грошам вам на повністю всю перереєстрацію з франківськими номерами, якщо я позвоню, там будуть номера, я думаю, що 2200 ви б вклалися.
Тож угода відбулась, ми записуємо номер.
Дивіться, пишіть мій номер.
Що ж, рішала попався на гачок, та ми йдемо всередину, перевіряти, що діється у стінах МРЕВ. Одразу звертаємо увагу, як по-різному вдягнені люди. Ті, хто прийшов по послугу у верхньому одязі, біля них без курток. Теоретично це і є рішали. І врешті один із таких чоловіків сам до нас підходить і пропонує свої послуги. Звісно, не задарма. Це де треба робити тут?
Ну,
А де?
тут віконечко, тут все, тут треба платити пару рублів. То от так от, дякую вам.
Що робити?
Пару рублів давати.
Пару рублів давати, кому давати?
Цікаво, скільки це коштує у нього?
Акт коштує 50 гривень, хоче там правда, чи бути експертиза, коштує 50 гривень.
То ви офіційно в касу платите чи ні? Ні, ну бо
Офіційно там в касі, на що скажеш, скільки буде. В касі коштує 400 гривень.
Так.
Реєстрація. Ну.
А ви кажете 50 гривень.
Довідка рахунок. Гривень 400 плюс 200, 600, вже на тисячу гривень. І тут по 50 гривень.
Зрозуміти зі слів чоловіка, за що, скільки і де треба платити, нереально. Він навмисне плутає цифри і навіть не називає кінцевої суми. Мовляв, розрахуєтесь за фактом. Щоб отримати свій заробіток, посередник вдається до хитрощів і далі переконує двох потенційних клієнток, мовляв, самим зробити документи вкрай важко.
Посилали, йдіть туди, йдіть туди, йдіть туди, запишете.
То можна щось там зробити пришвидшено там?
Ну, зараз можна все поробити, сьогодні можна все зробити, вже сьогодні машину можете віддати.
Ага.
Зараз я покажу свій кабінет, мій кабінет там. Ходіть за мною.
Як вдалося з'ясувати, фірма працює офіційно, але послуги пропонує за межами своєї компетенції. Річ у тім, що підприємці мають право робити лише оцінку автомобіля плюс довідку рахунок. Та попри дозволену діяльність, як бачимо, пропонують звичні послуги рішал.
От є номера, за скільки?
За день, за годину, за 2 години.
За день можна зробити?
Виявляється, це не міф. Такі от рішали справді працюють при МРЕВ. Проте сам факт був зафіксований ще навесні. То чи змінилась ситуація зараз, чи досі працює фірма і на яких правах, з'ясовуємо. Спершу у фірми «Салон ТИС».
Напишу довідки рахунки.
Довідки рахунки.
Так, тільки не займається, не займається.
А перереєстрація?
Та попри заперечення, в нас є відео підтвердження неправомірних дій працівників фірми. До того ж, на відео чітко видно, це саме той посередник, який нав'язував нам свою допомогу.
Ви бачили це відео чи чули, можливо, про нього?
Чули?
Парадоксально, але навіть попри це чоловік переконує, що закон не порушує.
А от хоча б раз людина зверталася до вас по перереєстрацію?
Я не маю чого звертатися, я то не мої компетенції.
От є номера, за скільки?
За день, за годину, за 2 години.
За день можна зробити?
А от як тоді така ситуація склалася? Ну, от що є от відео?
Не знаю, я не можу відповісти на те питання.
Не можете відповісти?
Вибачте, будь ласка.
Угу.
Зрештою, чоловік так і не пояснив, чому пропонував послуги, які поза межами його компетенції.
Більше спілкуватися не хочете? Вже втікаєте?
Тож ми вирішили з'ясувати в Державтоінспекції, як на території держструктури працює приватна фірма, яка практикує протизаконні послуги. Але там запевнили, на приватну фірму впливу не мають. Більше того, запевняють, роблять все можливе, аби усунути посередників і нещодавно навіть запровадили нову систему надання реєстраційних послуг.
Для того, щоб зменшити черги, для зручності відвідувачів, щоб виключити будь-який вплив посередників, запроваджено електронну чергу.
Дійсно, електронна черга – це хороший вихід із ситуації, але ж ми маємо зафіксовані відеофакти діяльності фірми на території МРЕВ і що ці гори-посередники досі безперешкодно і безнаказано працюють.